На яких підприємствах працює найбільше українців? Хто стимулює економічне зростання у країнах ЄС? І чому бізнесмени понад усе цінують швидкість? Прямо зараз покаже Народний банкір. У них і життя, і робота – постійний ризик, але вони – основа будь-якої економіки. Важко повірити, але у Європі частка малого та середнього бізнесу сягає 46%. Їхній внесок в економіку колосальний – майже 4 трильйони євро за рік. А найбільше невеличких компаній у ЄС на Мальті.
В Германии, например, вклад малого и среднего бизнеса в экономику – это половина ВВП. 60% немцев работают на небольших предприятиях. А в Италии 95% бюджета формирует малый и средний бизнес.
Ви не повірите, але більшість підприємств в Україні – це теж малий і середній бізнес. Найбільше їх у торгівлі, промисловості та в аграрному секторі. 2017-го під час опитування власники малих та середніх підприємств назвали головними проблемами бюрократизм, відсутність обігових коштів і слабке кредитування. Проте цього року відбулися серйозні зміни. 75% українських банків почали активно кредитувати невеликі компанії.
Собственники небольшого бизнеса очень предприимчивы. И решения принимают тоже очень быстро. В погоне за таким клиентом банк просто обязан давать такие же быстрые ответы. А его продукты должны экономить время и позволять быстро зарабатывать.
Наприклад, замовити відкриття рахунку можна онлайн за хвилину. Також підприємство може отримати персонального консультанта, який дасть пораду навіть уночі. Удвічі, а то й утричі скоротився час, необхідний банку, щоб ухвалити рішення про видачу кредиту. Сьогодні це 7 днів. Із мінімальним пакетом документів. Фінансисти покладають на цю сферу великі надії, вірять у себе і самі підприємці. За опитуванням 2018 року вони хочуть активно розширювати свій бізнес та відкривати нові робочі місця.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.